Вторгнення без оголошення війни. На Сімферопольському летовищі озброєний десант. Дорогами півострова Кримського безперешкодно пересуваються цілі колони важкої броньованої техніки. У небі ескадрильями баражирують бойові гелікоптери. І усе це не українського походження і приналежності. Руслан Ярмолюк тепер перебуває на території Криму і, наскільки я розумію, безпосередньо біля одного із заблокованих стратегічних українських об'єктів. Руслане, привіт. Я, власне, от так запитаю, що ми на тепер, тобто українська сторона, не контролюємо? І ти можеш якось ствердно сказати, що це дійсно офіційні Збройні сили Російської Федерації?
Насправді дуже багато протиречивої інформації, які об'єкти контролюються, що Україна, які не контролюються. Те, що ми бачили, власне, вражає. Аеропорт фактично під контролем якихось військових солдатів. Вони без опізнавальних знаків, вони без нашивок, без шевронів, але усі зі зброєю. Така демонстрація сили, гра мускулами. В них дійсно бойова зброя, автомати, кулемети, але автомати без набоїв, вони їх тримають на спеціальних підсумках. А хто вони, не називаються. А ми запитали у них, звідки вони приїхали, але вони почали віджартовуватись. Пряма мова.
Джон Рэмбо.
Хорошо, ну вы россияне, правильно? Ну, форма ваша не украинская.
Камбоджу. Камбоджу.
Хорошо, а где ваши рожки?
М?
Подсумки, рожки?
Рожки? Не знаю, в столовой, наверное.
Тобто хлопці не признавали, звідки вони, але фактично з їхньою мовою, російським акцентом і також спеціальною формою, в яку вони були одягнуті, можна зробити якісь попередні висновки, власне, що це можуть бути російські солдати. Власне, фактично по обіді такі ж невідомі солдати захопили одне із підприємств, яке називається «Кримаерорух». Що це таке? Це, власне, така собі вежа, яка контролює всі польоти над півднем України і контролює польоти над Чорним морем. Власне, цю вежу захопили теж військові невідомої країни. Вони не представляються, вони зі зброєю. Зараз там читує 15 чоловік. Біля Верховної Ради Криму сьогодні знову людно. Власне, дуже багато проросійських активістів. Люди вимагають від'єднання Криму або ж такої розширених повноважень у складі України. Сьогодні, власне, збирались депутати Верховної Ради Криму, аби призначити новий Кабмін. Їм це вдалося, але знову ж таки до будинку пресу не пустили. Як призначали, теж невідомо. Знову ж таки, будинок лишається Верховної Ради Криму під охороною невідомих людей. Хто ці люди, навіть спікер не признається. Пряма мова.
Я бы не хотел даже думать и прогнозировать там различные ужасные варианты, что граждан будут убивать в мирное время на улице. То есть, если бы такие варианты были, то можно допустить все, что угодно. Но я верю в то, что мы не допустим здесь однозначно повторения различных событий, осетинских, грузинских и так далее.
Це, власне, сказав новий прем'єр Аксьонов. Він також вийшов зі спікером і підтвердив, що вони не звертатимуться до Росії за військовою підтримкою, і запевнив журналістів і людей, що в Криму все стабільно, все спокійно. А наразі на вулицях працюють загони самооборони. І як нам стало, власне, відомо, в останню інформацію, в останню мить нам повідомили, що сьогодні була спроба демонстрації сили перед штабом військово-морського флоту України. Знову приїхали невідомі у камуфляжі на вантажівках зі зброєю. А, власне, вони не штурмували приміщення, але досить довго тинялися під будівлею, щось оглядали, дивилися і привертали до себе фактично уваги. Також нам стало відомо, що невідомі теж у камуфляжі захопили приміщення державної телерадіокомпанії. Цю інформацію ми зараз перевіримо через кілька хвилин, поїдемо на місце інциденту. Власне, є реакція секретаря РНБО. Він запевнив, що якщо надалі будуть захоплюватись приміщення, буде адекватна, власне, реакція з боку України. Студія.
Руслане, прошу перш за все бути уважним і обережним і, звісно, що дуже дякую за докладну розповідь. Сімферополь, не помилюсь, якщо скажу, поступово, не стрімко, але переходить під контроль війська невідомого походження. Дотепер без жодного пострілу. Руслан Ярмолюк щойно був на прямому сателітному зв'язку.